Депутати Коломийської міської ради втретє зібралися на засідання 65-ї сесії. Цього разу робота була зібраною та швидкою, торкаючись як внутрішніх організаційних питань, так і нових ініціатив для громади. Начальниця управління організаційної роботи та контролю Світлана Сенюк розповіла про зміни у складі постійних депутатських комісій.
Депутатами Ганною Пасічною і Михайлом Грицюком були подані заяви на зміни в комісію. Ганна Пасічна переходить в комісію по освіті, а Михайло Грицюк переходить в оренду комунального майна.
Начальниця управління економіки Коломийської міської ради Інна Ткачук представила депутатам інформацію про конкурс проєктів, який було проголошено в громаді 14 листопада.
Хто може подаватися на цей конкурс? Це громадські організації новостворені, які зареєстровані в Коломийській громаді і планують реалізувати проект соціально-економічного розвитку саме на території Коломийської громади. Протягом 20 календарних днів триватиме прийом заявок на конкурс, тобто до 3 грудня включно.
Фахівчиня каже, що подати заявку на участь у конкурсі доволі просто.
Громадські організації подають всього-навсього 4 документи. Це перше – заява на участь у конкурсі, друге – це опис проекту, третє – це кошторис і також інформацію про громадську організацію, тобто де зареєстрована, витяг з реєстру. Також максимальна сума такої фінансової підтримки – це до 20 тисяч гривень.
Далі депутати прийняли ряд основних питань та затвердили земельні. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».